Вітаємо вас, депутатський канал в ефірі телебачення Лтава. Сьогодні він відбуватиметься за участю голови Полтавської обласної ради Івана Момота. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора. Доброго вечора, шановні полтавці.
Звичайно, ми будемо говорити про наші місцеві проблеми, проблеми Полтавщини, але розпочнемо із загальнодержавного такої проблеми, адже минулого тижня Верховна Рада розглянула законопроект про пенсійну реформу. До цієї реформи доволі неоднозначне ставлення в Україні, на Полтавщині, зокрема. Отже, тому я хотів до вас саме звернутися. От у цьому питанні більше емоцій чи все ж таки чогось раціонального?
Ну, мені здається, що е, існує проблема. Проблема із пенсійним фондом, про це всі знають. І коли існує проблема, її потрібно вирішувати. Ну, зрозуміло, що якщо проблема стосується не просто багатьох людей, а мільйонів українців, а пенсійна реформа стосується практично всіх українців, бо якщо це не конкретно людини, то людина, яка проживає в сім'ї. Тому це загальнонаціональна проблема, яку потрібно вирішувати. Ну, сьогодні ми маємо факти: чотирнадцять мільйонів працюючих і тринадцять мільйонів вісімсот тисяч пенсіонерів. Ті люди, які працюють, вони не в змозі забезпечити фінансами, тими відрахуваннями пенсійний фонд. Всім відомо, що зараз пенсійний фонд держави дотаційний. І ті цифри, ну, на шістнадцяте червня цифру таку оголосили, що пенсійний фонд, в пенсійний фонд не достає сімнадцять і вісім десятих мільярдів гривнів. Розумієте, це гроші, які потім із державного бюджету пенсійний фонд дотується, держава взяла на себе відповідальність і повинна виконувати її. Пенсіонери повинні, і вони отримують вчасно пенсії. Але ніхто не говорить, або мало хто говорить про те, що ці кошти, які зараз йдуть із державного бюджету на дотацію пенсійного фонду, це ж наші з вами кошти. Вони використовуються, да, платяться пенсіонерам, пенсіонери потім їх несуть, платять комунальні послуги, підтримують виробництво, покупають, купляють продукцію, продукти харчування і так якби гроші. Але ж ці гроші можна було направити на інші програми і на тих же самих пенсіонерів, по іншим, на соціальний захист пенсіонерів, на розвиток інших програм. Тому, ну, скажімо, Обласний фонд пенсійний теж дотується з держави, близько двісті п'ятдесят мільйонів щомісяця ідуть дотації, при тому, що Полтавська область в сімці кращих областей, більше шістдесят відсотків пенсійного фонду наповнюється за рахунок відрахувань у пенсійний фонд. І ну, десь там двадцять п'ять, і кожен місяць по-різному, від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків дотується пенсійний фонд Полтавської області. Тому,
Це, до речі, на фоні всієї України якось відрізняється від інших регіонів. Там
ну, я сказав, що Полтавська область входить в сімку кращих областей по наповнюванню пенсійного фонду. Ми десь більше шістдесят відсотків пенсійного фонду обласного за рахунок відрахувань тих працюючих, які працюють на території Полтавської області, забезпечуємо.
навіть, навіть незважаючи, що, скажімо, у нас доволі висока а, частина сільського населення, де особливо багато пенсіонерів.
Ну, тут пенсіонери ж не діляться на, на, на сільських і міських. Пенсійний фонд єдиний, і пенсії виплачуються незалежно від того, де людина проживає. Але про те, що от пенсійний фонд Полтавської області десь, ну, приблизно кожен місяць по-різному, але десь близько двохсот п'ятдесяти мільйонів додатково із державного бюджету направляється на виплату пенсій пенсіонерам Полтавської області. Ну, це окрема тема розмови. Я думаю, що сюди потрібно запросити фахівців, вони детально розкажуть про те, як буде діяти новий закон, але факт є факт. Депутати Верховної Ради в першому читанні прийняли проєкт закону пенсійного, проголосували двісті сорок п'ять депутатів, якщо я не помиляв, не помиляюся. І це прерогатива Верховної Ради, вона приймає закони. Да, це непопулярний закон, але багато країн і ближнього зарубіжжя, і країн, які раніше, які ми входили до Радянського Союзу, пройшли це, і нам цей шлях потрібно пройти. Тому я вважаю, що е, пенсійна реформа направлена на перспективу, і я вважаю, що завдяки цій пенсійній реформі все-таки пенсії в майбутньому, по-перше, буде наповнюватися пенсійний фонд, і ті кошти, які нам вдасть зекономити, будуть направлені на інші речі, на вирішення інших проблем, яких в Україні немало. І все-таки пенсії будуть і зароблені, і достатньо високі для того, щоб люди, вийшовши на пенсію, могли достойно жити.
Ну, доволі оптимістичний прогноз, принаймні хай воно так і буде. Минулого тижня також у сесійній залі працювали депутати обласної ради, відбулася сесія, понад сорок питань було розглянуто, і, зокрема, там ділили бюджетні кошти. Отже, зокрема, куди, для чого?
Ну, в першу чергу я хочу сказати про те, що на цій сесії, на п'ятій сесії шостого скликання, були підведені підсумки першого кварталу. Бюджет виконується, бюджет виконується на сто сім і п'ять десятих відсотка. Ми маємо надію, що ми виконаємо бюджет і по півріччю, що дасть змогу нам кошти, які будуть залучені додатково, потім направити на вирішення соціально-економічних проблем області. Да, на цій сесії ми внесли і зміни до обласного бюджету. Обласний бюджет поповнився на сто тридцять шість мільйонів. До речі, на попередній сесії обласний бюджет був поповнений на сімдесят один мільйон. Це хороша, добра традиція, хороша тенденція, що обласний бюджет поповнюється. Ну, це в першу чергу за рахунок трансфертів із державного бюджету. Нам вдасться направити, точніше вже направили кошти на третю чергу протитуберкульозного диспансеру. Перший і другий пусковий об'єкт – це двадцять чотири і сім десятих мільйонів гривнів. На закінчення будівництва дитячої лікарні в Лохвиці, на будівництво дитячого садка школи в Кременчуці, двадцять шість мільйонів на <clears throat> ремонт, реконструкцію комунальних доріг в Полтавській області. Також кошти виділені на оздоровлення дітей, на оздоровлення дітей-інвалідів. Ми поповнили і дали можливість направити кошти для швидкої медичної допомоги, на пальне для машин швидкої медичної допомоги. Ну і профінансували декілька програм обласних, які прийняті були і на цій сесії, і на попередніх сесіях. Головне, що все-таки ми на кожній сесії, у нас є можливість перерозподілити, перерозподіляти кошти додатково на вирішення тих чи інших проблем, які існують в області.
І наступна сесія також будуть гроші додаткові.
Ну, будемо надіятися. Це залежить від того, як ми спрацюємо, як ми виконаємо бюджет піврічний. Е, уже є проєкт змін до бюджету державного. Це теж там є цікаві речі, де закладені, закладено фінансування і для регіонів, але це, це ще тільки проєкт, буде прийнятий, потім і, і ми тут будемо проводити і, і вирішувати ці питання. Але е, є надія про те, що кошти додаткові будуть зароблені і, і, звісно, розподілені на виконання тих чи інших програм. Ну, е, е, хочу сказати, що пріоритетами Залишається це медицина, освіта, соціальний захист, тому на ці програми і будуть використовуватися ці кошти.
Ну, от, зокрема, серед рішень, таких масштабних, так би мовити, рішень сесії, яка нещодавно відбулася, сесія обласної ради, була ухвалена програма соціального розвитку сільських населених пунктів. Посеред року, на півроку, доволі так, дехто здивувався. Короткострокова програма.
Ні, ну насправді не так. От е, у нас щось здається, що програма приймається тільки, ну, тоді, коли за неї проголосували. Є ще період підготовки програми. І от, на мій погляд, на моє переконання, що дану програму якраз приймали так, як потрібно приймати всі програми. Спочатку ці програми були прийняті на, на рівні сільських населених пунктів, районів, і вже як підсумок під, прийнята така обласна програма. В ході підготовки, розробки цієї про, програми і проводилася робота. Ми, ви знаєте, що проблем на селі багато, ми ще раз підготовкою, роботою по підготовці до цієї програми ще раз звернули увагу на ті проблеми, які потрібно вирішувати в сільській місцевості. Ми проаналізували ситуацію, яка зараз є у соціальному розвитку сільських населених пунктів. Ми зробили паспортизацію всіх населених пунктів з тими проблемами і з перспективою розвитку цих сільських населених пунктів. І от ми порахували, зараз ця програма не передбачає додаткового фінансування, але зараз по різним джерелам фінансування на розвиток соціальних сільських населених пунктів направлено майже сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Це з яких бюджетів?
Це, ну, шістдесят чотири з них – це обласний бюджет по різним напрямкам. Це районні, міські, ну, районні сільські селищні бюджети і це позабюджетні кошти. Це кошти, які залучаються. Ви знаєте, що сільхозвиробники працюють, укладаються соціальні угоди, там більше тридцяти мільйонів – це тих коштів, які, спонсорських коштів, які використовуються в сільській місцевості. Більше того, багато проблем, які, ну не багато, а частину проблем, які існують у сільській місцевості, можна вирішити і не залучаючи великих, великих коштів. Ну, наприклад, провести благоустрій, освітлення, ну, провести суботник, посадити дерев.
Ну, власне, за це місцеве самоврядування і відповідає.
Абсолютно правильно. От,
Особливо цікаво, от ви сказали, здається, шістдесят чотири мільйони з обласного бюджету буде спрямовано на цю програму. Ну, звичайно, я так розумію, що далеко не кожній сільській селищній раді вдасться отримати відповідні кошти. От хто саме може претендувати на них?
ні, ну це е, я сказав про кошти, які вже по різним напрямкам, по різним програмам направлені і працюють в сільській місцевості. По різним програмам. Якщо ми сьогодні, ну, скажімо, е, в програмі, зокрема, говориться про те, що е, На селі відкриваються дитячі садочки. Ми близько тридцяти, там, по різним, двадцять дев'ять дитячих садочків були відкриті в прошлому році. В цьому році вже відкрито п'ять дитячих садочків в селах області.
Ну, я маю на увазі цей зв'язок. Ви, ви виходите з ініціативи, що в тому чи іншому селі треба відкрити садочок, відповідно, гроші туди спрямувалися. Чи все ж таки це більше ініціатива, ви чекаєте ініціативи від...
Ми, ми, це, це ініціатива, і не тільки ініціатива, а це святий обов'язок, обов'язок е, тих е, територіальних громад, на території яких відкриваються ці садочки. Ну, от, зокрема, як фінансується? Фінансується завжди із декількох джерел. Це, це і районна рада, це і сільська селищна рада, якщо вона має такі кошти, це за рахунок спонсорів, це за рахунок тієї роботи, скажімо, безоплатної, яку батьки проводять. От е, я був на відкритті вже не одного такого дитячого садочку. От, скажімо, зрозуміло, що для того, щоб закупити будівельні матеріали, провести роботи, необхідні спеціалісти, необхідні кошти. А для того, щоб привести в порядок прилеглу територію, кошти не потрібні. Збиралися суботники, люди приходили, батьки приходили, сільський голова, там, де він на місці, був організатором цієї справи, і всі працювали на результат. Хто більше, хто менше, але в результаті відкривався дитячий садок.
Отже, програма соціального розвитку сільських населених пунктів почала діяти, буде діяти півроку. Далі що?